Наткнувся чи спіткнувся об слово серйозність. І так задумався, серйозно задумався, а про що це слово, що воно, що за ним? І от прям через пару хвилин розкрилося воно. Це про страх. Це все, фактично, це тотальний страх. І навіть е, ті, та фраза, що кажуть, що найбільші, найстрашніші діяння в світі, чи найдурніші <laughs> діяння в світі е, здійснюються з серйозним виразом обличчя, це теж про те, що за цим стоїть страх. Це програма страху, коли ти боїшся е, зробити щось не так, що чи хтось зробить щось не так, чи станеться щось не так, і треба серйозно, відповідально, сюди ж, сюди ж йде і відповідальність. Це все про страх. Тому серйозно заявляю, не будьте такими серйозними.